24 та 25 травня поточного року на охорону громадського порядку, безпосередньо пов'язану <clears throat> з позачерговими виборами президента України, Київського міського голови та депутатів Київської міської ради буде задіяно 5695 працівників міліції. Із них безпосередньо для охорони виборчих дільниць <clears throat> щоденно буде залучатись 2347 працівників міліції. Крім того, до зазначених заходів будуть залучені представники самооборони. Значить, по-перше, вони будуть залучені до охорони громадського порядку на території, прилеглій до Центральної виборчої комісії 25, 26 надалі. Крім цього, планується залучення представників об'єднань, громадських об'єднань автодозору Київської міської варти. Будуть працювати близько 30 груп швидкого реагування від цих організацій. Також будуть залучені представники добровільних народних дружин. Крім того, досягнуто домовленість на прохання керівництва головного управління. Приватні охоронні фірми також будуть працювати з нами по охороні громадського порядку. Для цього буде залучено 14 автопатрульних нарядів та 42 піших нарядів приватних охоронних фірм. Значить, незважаючи на велику кількість правоохоронців, які будуть задіяні на охорону громадського порядку безпосередньо біля виборчих дільниць, територія столиці також буде перекрита додатковими нарядами. Значить, 24 та 25 травня передбачено роботу щоденно близько 900 правоохоронців, з яких понад 100 – це патрульні наряди, 170 автопатрульних нарядів ДАІ, 80 груп затримання Державної служби охорони. Крім того, передбачено резерви з числа працівників спеціальних підрозділів міліції, патрульної служби та Національної гвардії, які будуть задіяні в разі ускладнення оперативної обстановки. Крім того, нами продовжується робота по забезпеченню охорони громадського порядку та безпеки громадян на в'їздах до міста Києва. Здійснюється охорона важливих державних об'єктів та об'єктів <clears throat> життєзабезпечення міста. В обов'язковому порядку працівники міліції залучаються для супроводження бюлетенів з моменту їх отримання до моменту завезення на дільничу виборчу комісію. У разі виникнення фактів порушень правопорядку голова комісії, заступник голови комісії чи секретар комісії може викликати працівників міліції виключно для вчинення дій з відновлення правопорядку і лише на час, який необхідний для цих дій. Після закінчення голосування, в разі звернення голови виборчої комісії про надання допомоги у звільненні приміщення виборчої комісії сторонніми особами, працівники міліції в коректній формі будуть запрошувати, пропонувати Громадянам залишити виборчу комісію. Я наостанок хочу звернутися до киян, гостей столиці з проханням в цей важливий день <clears throat> для нашої держави бути максимально витриманими. Незалежно від політичних уподобань, не піддаватися на провокації, дотримуючись встановлених правил поведінки. І про всі випадки порушень законодавства, в тому числі і виборчого, інформувати органи внутрішніх справ.